Олександра Рябошапка "Посміхнися мені". Мамі. Я тобі присвятив їх чимало, своїх щирих і щедрих віршів. Стань, стань над біллю моєю, мамо, щоби тепло було на душі. Посміхнися у білі черешні, яблуневим туманом вернись, хоч на хвильку, рідненька, воскресни, до мойого чола притулись. Помани свіжим цвітом бузковим, поведи у тюльпановий край, почастуй же дитинством казковим, на трояндових струнах заграй. Обізвися хоч словом єдиним, хай іскриться сльозинка в очах, хай зустрінуться мама із сином наяву, а не лиш уві снах.